Річ не в контролі. Ану назад. Це стосунки, в основі яких довіра. Ці тварини думають, я хочу їсти. Хочу полювати. Хочу. А тебе хоч щось із цього цікавить? Після відкриття кожного нового атракціону відвідуваність зростає. Це було круто. Тепер генетичні модифікації збільшать вау-фактор. Вони динозаври. Це вже вау. Вона буде ще більшою за тірекса. А що з її братом? З'їла його. <плес> Тварина за межами вольєра. Що це? це її маячок. Вирвала його. Як вона додумалася? Запам'ятала, куди його ставили. О Боже. Вона вбиває заради розваги. <звук> У вас 20 тисяч людей. Кораблів критично мало. І зброї теж не вистачає. Якщо вже робимо, то допомога. Тримаємо її на прицілі. Вбийте її. Щось не так. Вони спілкуються. Це просто тварина. надзвичайно розумна